Какао-боби стають дефіцитнішим товаром. Їх вартість піднялася до історичного максимуму, і це погана новина для шанувальників шоколаду всього світу. Ф'ючерси на еталонне какао на біржі в Нью-Йорку коштують майже 5900 доларів за тонну. Це приблизно вдвічі більше, ніж торік. Ціни підскочили, бо через поганий урожай запаси какао вичерпуються. Як очікують, у Гані, другому найбільшому виробнику какао світу, обсяг виробництва в найліпшому разі досягне півмільйона тонн. Це буде на 150 тисяч тонн менше, ніж торік. Є побоювання щодо врожаю в провідному світовому виробнику какао-бобів Кот-д'Івуарі. За опитуваннями, загальносвітовий дефіцит сягне 375 тисяч тонн. Компаніям-виробникам шоколаду важко знайти постачальників. Покупцям теж чимраз складніше купувати якісні шоколадні вироби. Так, наприкінці січня ціни на шоколад у США зросли на 11%. Великі компанії вже повідомляють про спад продажу. Водночас дефіцит какао-бобів, як очікують, буде й наступного року.